Всім доброго дня! Маю на продаж комбайн Volvo вісімсот тридцять, привезений зі Швеції, в хорошому стані, в оригінальному. Зробимо зараз коротеньке відео, буде складатися з кусочків, тому що маємо таку, поламався трошки, то з кожної сторони зробимо відео, заведемо, знімемо защити, бляхи з боку і покажемо його стан. Вигляд з другої сторони. Показую спереді і вигляд ззаді, ззаду. Резина задня теж в хорошому стані.
Січкарня на плаваючих ножах.
Січкарня на плаваючих ножах, каже Віктор Каленикович. Гума. Жатка не гнила. Ельзафу. Жатка з другої сторони. Колесо.
Ще не кажеш.
Показую бічі.
Зірочка в хорошому стані, ідеальна практично. Опа. Показую з другої сторони. Ну, тут зірочка трошки, трошки підтерта, з того боку лучше. Колеса. Давай, Віктор Каленикович, заводь. Включаємось. Комбайн в хорошому стані. Знаходимося ми в місто Березне, Рівненська область. Ціна його десять двісті. Кому такий треба, цікаво, дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.